Шановні колеги, я радий вітати вас з конференцією, присвяченою надзвичайно важливій проблемі виховання і розвитку дитини-дошкільника. Дошкілля – це велика сфера, за якою стоїть доля дитини, її розвиток. І від того, який буде успішний старт, від того буде намічена її індивідуальна траєкторія. Так ми говоримо, як вчені і як практики. Ви знаєте, що дошкілля змінюється, оновлюється. Ми оновлюємо і зміст, оновлюємо форми, оновлюємо методи навчання, виховання. Ми шукаємо найоптимальніші шляхи, щоб забезпечити вікову зрілість дитини. Вікову саме зрілість. Не готовність дитини до школи, а саме ця велика категорія вікова зрілість, за якою ж стоїть повноцінний розвиток. Я називаю його квадратом розвитку. А це значить, ми повинні забезпечити пізнавальний розвиток, мотиваційний розвиток, емоційно-ціннісний розвиток, розвиток мовленнєво-комунікативний. Ось таку цілісність ми повинні забезпечити. І в цій цілісності немає якихось дрібних проблем. Кожна проблема, вона вимагає ретельного вивчення, ретельного дослідження, бо так ще не багато невідомого у цій сфері, коли дитина від народження стає особистістю за ці п'ять, за шість років. Такий проходить вона шлях. І від того, наскільки він буде оптимальним, буде залежати від того, які впливи, розумні, доцільні впливи ми будемо організовувати. Шановні колеги, я хочу вам запропонувати ряд наукових тез, які можуть значно покращити процес виховання дитини-дошкільника, дитини як особистості. Тож, дозвольте, я познайомлю вас з цими тезами, які створені мною на основі великого аналізу всього того доробку, яке маємо в нашій країні, і не тільки, а й В доробку того, якого ми маємо в зарубіжній літературі, в зарубіжних пошуках. Ось в такому синтезі і ми можемо говорити, що ми намічаємо якісь певні оптимальні шляхи. І так, теза перша. Оптимальна форма виховання дитини-дошкільника передбачає таку батьківську, суспільно значущу модель поведінки, яка пропонується дитині для наслідування у вчинках, що обов'язково схвалюється батьками. Модель батьківської поведінки. Від цього все залежить, але особливо, коли ми дитині у доступній формі розповідаємо про те, як, як вона повинна поступати. При цьому необхідне свідоме ставлення дитини до власних вчинків, а воно забезпечується зрозумілим їхнім поясненням. Без цього ми не можемо обійтися. Тож емоційне переживання успіху дитини, гордість за неї, запорука щирості дитячо-батьківських відносин. Теза два. Успішність виховання дитини-дошкільника слід пов'язувати з попередженням формування у неї досвіду моральної некомпетентності. Вводиться таке поняття – моральна некомпетентність. Вона спричиняється тим, що дорослі здебільшого регулюють несхвальну поведінку дитини словесними висловлюваннями, але незрозумілими для дитини. Наприклад, Андрію, я говорив тобі, щоб ти цього не робив. Швидко попроси пробачення. Дитина на основі такої вербальної дії робить висновок про можливість спонукати погану, спокутувати погану поведінку. Вона таким чином вправляється у спокутувальних вчинках, у яких повністю відсутній зміст про людське добро і зло. Відтак втрачається підґрунтя для розвитку дитини як особистості. Отже, доцільне пояснення. Без цього ми не можемо обійтися. Теза три. Однією з головних цілей, яку має ставити суспільство перед зростаючою особистістю, починаючи з дошкільного віку, повинно бути виховання широкої соціальної місії, бути необхідним людям, бути необхідним людям. Це практично вимагає вправляння дитини у різних соціальних ролях – помічника, порадника, організатора, якщо хочете, утішителі і таке тощо. В процесі гри, поведінки, праці скрізь дитина повинна вправлятися у цих соціальних ролях.
Якраз у таких життєвих діяннях відбувається повноцінний саме соціальний розвиток зростаючої особистості, який в подальшому передбачає і в професійну самодостатність. Отже, вправляння щоденне в соціальних ролях – це запорука того, що дитина буде соціально розвиватися. Теза чотири. У сфері емоційного розвитку діти, діти-дошкільники мають опановувати новими відповідними віку емоційними способами реагування на певні стимули. Так, діти, які ще не засвоїли соціально прийняті способи вираження незадоволення, часто можуть і кусатися, і битися, і таке інше. Нейтралізувати емоційний опір чи негативізм дитини доцільно шляхом самоусвідомлення своїх здібностей і того, що є прийнятим для інших людей. Таким чином, ми звертаємо дитину до самої себе, розвиваємо у них соціальне мислення, мислення стосовно самої себе. Слід запобігати досягнення дитиною мети способами прояву злості і обурення, спрямоване на дорослих, а це так часто буває. Теза п'ять. І віково-ціннісний розвиток дитини, дошкільника, забезпечується якомога раннім переходом від внутрішньої позиції «хочу дайте» до «хочу створюю». Слід гармонізувати ці позиції, не тримаючи довго дитину лише на першій. За другої позиції дитина виростає творцем, а це духовне призначення людини. Окрім того, з позиції «хочу, створюю» розпочинається тривалий шлях до набуття дитиною свободи як вищої цінності. Означена позиція у навчально-виховному плані має забезпечуватися узгодженими у часі різними видами дитячої предметно перетвореної діяльності, спільно мотивованої якраз прагненням, прагненням створити нове. Це основний мотив для дитини. Тож тільки для створення зростаюча особистість повинна вчитися, а мотив творення для неї має стати ненаситним у повному розумінні цього слова. Шановні колеги, організовуючи виховання на тезах, які я запропонував, і це буде тим підґрунтям, коли ми дійсно будемо вести дитину до широкої мети, до її майбутнього. Вона буде зростати у повному розумінні цього слова. Дякую за увагу.